І так, всім привіт! Радий вітати на каналі. Відправляємося у подорож за золотим кігтем у Вітряний Пік. Тузік нам відпрацював тут на всі 100. Тузік хто? То наш пес, вовк. Ну, коротше, щось таке. Це ми можемо його призивати. В печерах нас чекали надскладні боси, пазли різні, головоломки, павучок, мертві воїни нордів, драугри. Тут ми опробували ту магію, яку ми прикупили. По-перше, це наш тузик самий перший. Потім нам також допомагало підйом мертвих, дубова плоть, таке тощо. Вирішив ще качати лук для виманювання здобичі і як альтернативна зброя, бо магія швидко закінчується і ми лишаємося голі боси. Сподобалося ще використовувати різного роду пастки, виманювати луком всяких чунділів. Ну, коротше таке, лук качаємо по-любому. О, ще одна головоломка. Дивимось на кіготь, підставляємо, відкриваємо. Кіготь ми знайшли у незграбного грабіжника, якого завалили мешканці печери. Добравшись до боса, ми разом з Тузіком добре повеселилися. Тузіку дав кістку, і він не випав в осад від радості. Мені достався деякий хлам, який я потім розберу на магію. Може, щось собі залишу, або якомусь компаньйону щось передамо. Так. Після нашого епічного бою з Драугром вибираємося в чудовий світ.
Ми потрапляємо на халупу зашифрованої відьми, про яку ми дізнаємося із записів в її підвалі. А з виду така мила, простенька бабуся. Отож, біжимо в Рівер до Лукана, здаємо квест, получаємо винагороду, якийсь хлам скидаємо, забігаємо на пивко в таверну, беремо квест на зачистку якихось бевзів і, не чекаючи ранку, біжимо в Вайтран до Ярла. Серед ночі скакуємо у Вайтран, щоб зранку мати пристойний якийсь вид. Приймаємо рішення заночувати в таверні у пані Хульди. Ну ім'я, блін. Тож зранку, обтрусивши пилюку з одягу і пики, йдемо до ярла. Розказуємо про Хелген, як там дракон накуролесив. І Балдгруф, як гарний добрий пан, винагороджує нас і відправляє до свого мага, так званого спеціаліста по драконах. Фаренгар дуже радий нам, бо ярл знайшов їм нового дуболома, якого можна використати у своїх цілях. Ой, у державних справах. Все серйозно, хлопці, все серйозно. І так, Фаренгар просить нас дослідити Вітряний Пік, який ми вже зачистили. Тож не прийдеться туди бігти знов і тривожити бідні кості відпочиваючих там мешканців. Поки ми розмовляли з старим магом, прибігає начальник охорони ярла, так звана Айрілет. Кличе нас на воєнну раду, бо охоронці побачили дракона і повідомили її. Тож ярл просить нас так, що не можна відмовити. Мій друже, мов, на тебе вся надія, так як ти спец по драконах.
Та я ледь вижив, чоловіче, ще штани десь сохнуть досі. Але ярлу то не кажемо, а йдемо на смертельний бій. Разом з Айрілет збираємо ватагу хлопців і йдемо валити дракона. Прийшовши на місце, яке вподобало то чудовисько, починаємо бити його всім гуртом. Тузіка рішив не брати, бо можу викликати вже нового визиванця. Вогнений Атронах дав клікуху Вогнена Баба. Отож, чи довго, чи коротко билися ми не на життя, на смерть. І крила тому гаду літаючому таки поламали. І в подяку за це нарекли нас Довбакіном. Бо де ще такого дурня можна знайти, що проти дракона виступив з голими руками. <laughs> Ну, майже з голими. Ярл був у захваті, що позбавив його від головної болі у вигляді дракона. І так, від Айрілет, яка дуже вже його занадто опікає, і він радий був їй здихатись хоч на якийсь короткий час. Тож Ярл нам розповів про сивобородців, які чи то хильнули чогось, чи то що, але такий рик їх був, що чути було аж до Вайтрану. Жарти жартами, але старці побачили на нас щось і прикликають до себе у високий Хродгар. Сивобородці – це типу священнослужителі, які зможуть навчити нас ефективно валити драконів за допомогою, так, крику. Я тут думаю, що я так верещав, коли того дракона було вбито. Ну, від ярості, певно. Файно викрутився. <clears throat> Таке. Ярл нам був дуже вдячний, дарував титул охоронця, охороницю. То, звісно, добре діло, що пані, ночі в Скайримі холодні. Тож дякую за увагу, далі буде. Приходьте, чекаю. Всім па-па.